У Коростені обговорили можливість підписання договору про взаємодію та співробітництво між міською владою, правоохоронцями, Житомирською обласною спілкою ветеранів афганської війни та громадським формуванням з охорони громадського порядку і державного кордону «Честь та порядок». В конференц-залі міськвиконкому зібрались представники міської влади, міськвідділу міліції, також на зустріч запросили до Коростеня голів міськрайонних спілок ветеранів афганської війни і воїнів-інтернаціоналістів Північного регіону Житомирщини. Як зазначив під час зустрічі заступник міського голови Олександр Дзига, Коростень вже має певний досвід співпраці з ветеранами афганської війни щодо забезпечення спокою та миру в місті.
Співпраця між нашою міськрайонною організацією воїнів-інтернаціоналістів афганців, вона вже триває активно, будемо так говорити, і плідно, починаючи з того моменту, коли дану організацію очолив Ситник Олександр Павлович. І в тих подіях, які почалися на початку цього року, особливо лютий, березень, саме підтримка воїнів-інтернаціоналістів, афганців, дали можливість нам зупинити те протистояння громадянське, яке було в нашому місті. Ми, слава Богу, змогли, співпрацюючи з воїнами цієї даної організації, інтернаціоналістами, афганцями, крім того, ще громадською всеукраїнською організацією «Ніхто крім нас», зберегти мир, спокій і громадський порядок.
Голова Житомирської обласної спілки ветеранів афганської війни Павло Ментов наголосив, що з огляду на події, які відбулись в країні у лютому та березні, виникла потреба у налагодженні співпраці громадських об'єднань із правоохоронними органами та міською владою щодо збереження злагоди в суспільстві, охорони громадського порядку та державного кордону. Люди не мають боятися жити у власному місті. За приклад взяли досвід Бердичева, де було створено нове громадське формування під назвою «Честь и порядок». Організація має статус та установчі документи. Створення даного формування було викликано потребою перевести діяльність громадських організацій, що підтримують порядок в місті Бердичеві, в правове поле.
Она узаконена. Это есть не общественная организация, это громадское формирование, которое дается полноправные действия, так же, как сотрудникам милиции, но в определенных рамках закона, который допущено. Вот, задача их охрана общественного порядка. Соответственно, э, согласно закону у нас патрулирование, своя форма, эмблема, все есть, образцы, все сделано. Я сегодня ребятам эту документ уставу дам. Там должны быть порядочные люди для того, чтобы мы поддержали порядок, чтобы люди не боялись. Это мы видели в своем городе Бердичеве. Революционеров у нас хватает. А вот за народ И за порядок, чтобы люди, дети не боялись, чтобы женщины не боялись вечером с работы домой идти. Вот, к сожалению, это пока еще у нас хромает. Вот для этого создана наша организация, и мы хотим его со всей области, вот через наших побратимов и под эгидой Союза ветеранов афганской войны районов, городов, чтобы эта организация существовала.
Радянська система, попри негативні моменти, мала й чимало добрих традицій. Одна із них – існування добровільних народних дружин, які разом з правоохоронцями спільно слідкували за правопорядком на ввіреній їм території. Підрозділи громадського формування «Честь та порядок» мають стати такими народними дружинами, до складу яких увійдуть не лише ветерани-афганці, а й учасники інших локальних воєн, миротворці та хлопці, що повернуться із зони антитерористичної операції.
Мы бы хотели, чтобы в начальном хотя бы периоде это было подразделение этой нашей службы. Регистрацию прошло в органах правопорядка, эс бэ у, прокуратура, эм вэ дэ. Все члены этой организации проходят спецпроверку. Никакого оружия не подразумевается у <laughs> этой, этого подразделения, кроме спецсредств, потому что, потому что, потому что есть закон. Вот. Хочу сказать, что нам очень важно было, чтобы у нас здесь был не диспетчерский пункт, а дееспособная, сильная организация. Но новейшая история Украины заставила нас вспомнить наш боевой опыт, и мы не хотим в стороне стоять от процессов, которые сегодня не всегда в состоянии органы правопорядка наладить, потому что общественность должна подключаться к охране, к спокойствию наших жизней и жизни наших близких.
Де буде розміщуватися штаб добровільних охоронців загону громадського формування «Честь та порядок», куди телефонувати у разі потреби, ми обов'язково розповімо у наших наступних програмах.